Привіт, сонечки! Сьогодні будемо писати писанку Алатир. Отакий от гарний, цікавий алатир. Це проста схема. Зараз я вам покажу, як розподілити яйце, як будемо разом малювати. Беремо на початку олівець і розподіляємо такими штришками яйце навпіл. Потім ще раз навпіл, щоб потім писати писачком і орієнтуватись на ці лінії. Потім беремо яйце горизонтально і теж ділимо візуально навпіл і проводимо такі штришки. Ось. Беремо писачок. Я взяла сьогодні красний віск, щоб вам краще було видно. Так. Нагріваємо. Перевіряємо, щоб писачок гарно писав, без всяких капельок. І завжди, коли прогріваєте пісочок, <clears throat> перевіряйте на бумажки. Тому що часто буває, що, що писачок робить плява, каплі. Прогріли і починаємо писати. Проводимо лінію одну, не наводимо друг на дружку. Краще писачок тримати і крутити яйце.
Все. Розподілили. Зараз робимо горизонтальний розподіл яйця. Лінії повинні з'єднуватись, бо це <clears throat> ці лінії відображають як потоки енергії. Вони не повинні ніде зупинятись, прориватись, воно повинно постійно циркулювати по нашому писаночці. А зараз ми ділимо оце, це оцю відстань на половину із середини проводимо. Зараз, бачите, як в мене, то, що я вам казала. Так, робимо так само і з іншої сторони. Так, все, лінії повинні збігатись. Тут, тут повинна була капелька, ну ми отак от зробимо. Так, додаємо віск. Да, киця прийшла допомагати. Так, візьму краще менший писачок. Прогрію його. Зараз відступаємо від середини десь сантиметр і проводимо, проводимо лінію вверх, як лучик цього алатиря, паралельно в цій лінії до середини. Получається рівнесенько так от у нас.
З іншої сторони робимо так само. Якщо ви хочете, <clears throat> щоб у вас був подвійний зірка Алатир, ви можете всередині теж промалювати лучики і зробити їх іншого кольору. Все, що ви бажаєте залишити білого, білого кольору, ви зараз ці всі малюнки прописуєте. Получається отак. Все. В наступному відео ми будемо розкрашувати наше яйце і писати його далі.